Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. <clears throat> Сьогодні у нас, ну не те, що на ремонті, просто, просто от така от, от <clears throat> хрінька приїхала. Е, це штілівська техніка, модель її F S п'ятдесят шість. Хто таку зустрічав, е, то це в принципі добре. Вона трішечки ергономічніша, ніж F S п'ятдесят п'ять. І звісно, що е, цінничок у неї трішечки, трішечки більший. І все. Е, Приїхала вона дуже-дуже кумедно. Дзвонив до мене клієнт, е, ну так, як то кажуть, наполегливо. Коли я на роботі, е, я працюю один. Е, Коли у мене є клієнти, я їх обслуговую, і е, хтось там дзвонить там, там п'ять разів, там, ну, ну, от п'ять разів отак от. От один раз по-, подзвонив, ніхто трубку не взяв, інший, і так от п'ять разів так дзвонить, дзвонить, дзвонить. Потім я звільнився, передзвонив там, можливо, там через півгодини або годину, передзвоню, е, трубку вже ніхто не бере. Потім через деякий час знову там два, три, чотири, п'ять разів підряд. Ну нахрена, я після цього, та ну його нехай, ну нахрен воно мені надо. І, е, коротше, е, в клієнта отака от техніка, він дзвонив, коли я був на роботі, але до мене чомусь не дозвонився, не знаю чому. А наступного дня він приїхав, а магазин закритий. Чому? Та тому що я вихідний. І поїхав він до іншого дилера. Е, знайшовши дилера, здав техніку на ремонт. Як виявилося, це після сьогоднішньої розмови, е, техніка працює, але в неї вібрація. Пройшов вже, як то кажуть, тиждень, він заходить до мене, там можна проконсультуватися. Я говорю, ну так, звісно, можна, консультуйтесь. От у мене там техніка, туди-сюди, скільки, скільки по часу буде вона ремонтуватись. Ну, е, ну, штилі ремонтуються на протязі двох тижнів. Чому так? Е, то тому що на першому тижні, там, в залежності від черги, е, вона е, знаход, ну, дійшла до неї черга, я її розбираю, дивлюсь, що не так, потім е- зідзвонюю з клієнтом. Якщо клієнт погоджує ремонт, то тоді я ж е, замовляю або встановлюю ті чи інші деталюшки, які сюди потрібно встановити. І навіть якщо замовити е, сьогодні, ну, наприклад, то е, всі потрібні запчастини приїдуть лише там на протязі тижня, тобто вони завтра не приїдуть. Ну, якось так. О, коротше, е, клієнт настільки нетерплячий, що він е, підождав майже тиждень, йому нічого, ну, не, не подзвонили, не сказали, що і як. Е, він поїхав е, там, де здавав у дилера техніку, і привіз мені.
Я її продіагностував, ну, там, за двадцять хвилин. Чому так? То, то тому що клієнтів у мене не було, і е, я ж є і, і продавець, і ремонтник, і бухгалтер, ну, всім займаюсь я сам один. Тому я це зробив при клієнтові. Що тут виявилось по факту? По факту, е, допитався в клієнта, що з технікою, ну, клієнт говорить, у неї вібрація. Ну, чому може бути вібрація? Вібрація може бути або наступили на трубу, таке також часто буває, вон вона зігнулася, от вона вібрує, або через втулки, або через зчеплення навіть може вібрувати, або через сам нижній редуктор. Тут виявилося все занадто легко і просто. Ну, витягувати наразі немає сенсу з ящика, тому що, тому що вона буде чекати своїх запчастин, і вже після того, як приїде труба, тоді я вже помию двигуна, тому що ну, на, наразі немає сенсу. Потрібно буде замінити паливний фільтр, тому що йому е, ну, він ніколи тут не мінявся, а техніка працює довго. І замінити повітряний фільтр. Е, запропонував клієнтові просто його помити. Ну, на що е, клієнт погодився, а потім запитав, скільки він коштує, тому що е, він, мабуть, коштує там гривень там, двісті, триста, п'ятсот. Ну, е, такий фільтр коштує шістдесят гривень. То, в общем, труба тисяча сто і е, фільтр. Фільтр шістдесят, а паливний фільтр там чи сто тридцять, чи сто п'ятдесят, то, тому що цінники на паливні фільтра зросли. І якось так. Тобто, е, ну, я нікого не обсирав, це по-перше. А по-друге, це такий клієнт. То, тобто він, ну, от, настільки, е, ну, живе в такому ритмі, і він хоче, щоб е, прямо зараз все воно відремонтувалось, там отак от щолк за п'ять хвилин. Ну, але ж так воно не працює. Я розумію, що в кожного є своя черга. Ну, от, на, на, навіть у мене там є черга там день-два, так. Е, ну, але ж не потрібно отак от, ну, занадто, занадто наполягати, що якщо там за тиждень е, вам не подзвонили, хоча е, повинні були сказати, ну, якби от мені от здали, здали б техніку, я сказав би, ти, ти ж тиждень на, на діагностику, і, ну, не, не тиждень, там, дня, дня три, хай, на діагностику або чотири дні, е, мож, можливо менше, в залежності від е, навантаження. Плюс, е, якщо немає якоїсь запчастини, то її потрібно буде замовити. Е, ну і, звісно, все, все, все скласти і віддати клієнту. Тобто, ну, там, максимум там два тижні. Ну, якось так. Так що не подумайте, що <clears throat> Я даного клієнта вмовив, щоб він поїхав і забрав від іншого дилера свою техніку. Ну, ну, воно, воно мені, чесно, ну, нахрен не потрібно. Е, от суть проблеми. Втулка е, в трубі пластикова, вона бігає туди, сюди, і плюс е, вид виробітка вже під сам е, гнучкий вал. Якось так. Я просто зараз руки всі засру і ноутбука нахрен виможу. Ну, там я вам нічого не... Ну, тупо я вам там нічого не зможу показати. І якось так. Так що не робіть там поспішних висновків. Ну, якщо вам там потрібно щось, ну там домовтесь там із ремонтником, але ж коли ви заходите до дилера, у вас же ж не, немає прямого зв'язку із самим ремонтником. Ну, якщо в ремонтника немає роботи, то ви там мож, можете попросити адміністрацію, щоб вони там викликали його і там якось там, ну або там за, звісно, що там доплатити і сказати там, ну там займіться там моєю. Ну, можливо, в когось так прокатує, у мене так не прокатує ні хрена. Тому що е, як, якщо е, отак от, от зробити, то е, за сам терміновий ремонт хрін хто заплатить, це, ну, і ще потім той, хто її відремонтував і взяв за терміновий ремонт, буде крайній, тому що е, навіть те, що ви поміняли, то це одне, а будуть потім якісь там претензії по чомусь іншому. Так що в першу чергу бережіть свої нерви. А техніка поїде на стіл очікування, той, що там от за мною, який я трішечки почав реставрувати. І якось так. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам. Бережіть себе і свої нерви.